Доброго дня, земляки мої, друзі, всі українці. Давно з вами не спілкувався. Закриваю помідори на зиму. Дай Бог, гарні вродили. Допомагаю дружині. Також працюючи, прилітали в небі гуси. Такий спів, душу, торкнувся до душі до моєї. Так все життя пролетіло. Так з року в рік прилітають гуси над нашим двором. І все життя проходить за ті кілька хвилин чи секунд, як ти на них спостерігаєш. І мені зійшов такий вірш. Хочу вам його подарувати. Я назвав його «Пролетіли гуси наді мною». Співають гуси хіт осінній, долають знов маршрут незмінний. Їх північ вирій проводжає, а південь з вирію зустрічає. Комусь загадка незбагненна, комусь подія ця буденна. Їх вкотре південь повертає, а північ з вирію чекає. Ні, вони нас не покидають. Вони із світом нас єднають. Прожитий рік вічність відносять, а нам взамін пісні голосять. Для них Сибіру дім привітний, берег Туреччини їм рідний. Для чого їм кордони знати? В них тут і там свої фанати. З Богом вам, щасти!